Друзі, всім великий привіт! Вітаю вас на каналі, також вітаю усіх гостей, хто вперше завітав на канал. І сьогоднішнє моє відео буде таким більш комунікабельним. Хочу з вами трішки поділитися такою інформацією, можливо, планами, новинами, ось як у нас що іде. Знаєте, напевно, коли оглядаєте мої відео, слідкуєте за моїм каналом, що відео на каналі не виходять так часто, як би хотілося. Можливо сказати, що взагалі вони не виходять, тому що дуже-дуже довго, можливо, раз на три місяці, на півроку, ось як мені писали мої шановні підписники. Ось, так, дійсно так це і є. В першу чергу можу сказати, що робота з Ютубом також не є такою простою, як здається на перший погляд. Розумію, що в мене є двоє дітей, і в першу чергу у мене сім'я стоїть на першому місці. У мене є домашні справи, так, домашня робота і е, домашнє спілкування з дітьми. Християник у нас вже буде мати шість років в цьому році, має п'ять, так, Каролінка два рочки будемо святкувати в лютому. Ось, і хочу сказати, що от сім'я у мене стоїть на першому місці, як би мені не хотілося займатися ютуб каналом, мені дуже подобається цей канал, мені дуже хочеться це займатися, саме знімати це відео, монтувати. Дійсно, це моє таке захоплення, мені дуже і дуже хочеться, але попри всі свої ось зусилля, я просто з ними не встигаю. Не встигаю, тому що у нас взагалі немає часу. Чоловік працює, я є сама. І я хочу займатися зі своїми дітьми, я хочу, щоб мої діти розвивались, я хочу, щоб вони вчились, вони трошки розуміли, тому що багато дітей у нас ось в Польщі вже і знають, і вміють рахувати до таких більших чисел, цифр, так, і знають алфавіт польський, я навіть його ще не знаю. В загальному думаю, що коли ми будемо вчити з Християнком, то, можливо, його також ще вивчу, знаю лише український. От чоловік займається таким алфавітом, ним вчить, так, молитви ми з ним вивчили. Знає він молитви «Отче наш», вірою, Богородиці Діву там молимось кожного вечора, коли він йде спати. Тобто навіть такі елементарні речі, тобто він має п'ять років, так, чи я вже говорила, <laughs> я вже не пам'ятаю. Хочеться мені просто, щоб дитина розвивалася, щоб вона була такою більш розвиненою, активною, тому що потім, коли вона піде до школи, і вона буде відставати від дітей, які від своїх однолітків, так.
М, Ходячи він зараз до садочку, я бачу, що деякі діти дуже так розвиваються, ті, що до мене так підходять, говорять, е, коли я приходжу забирати Кристянка з садочку, я бачу, що ті діти е, такі розвинені. Видно одразу по дитині, що батьки ними займаються. Ось, і я собі взяла ось, е, за такий приклад цих дітей, хочу, щоб моя дитина також була розвиненою, не відставала, у нього є багато книжечок, також ми з ним займаємось, і я бачу, що йому цікаво, він є зацікавлений. Коли він приходить додому, він не сидить в телевізорі, він не сидить десь в телефоні, таблетах, як зараз сучасні діти, він бере якийсь листочок, починає писати щось своє, бере, наприклад, от у нас тут годинник, і він собі пише цифри, як є на годиннику, одиничка, так, написав. І каже: мама, подивись, я написав тут одиничку, двійку, вже цифри він знає до десяти. Ой, добре це все запам'ятовує, звичайно, вміє рахувати і далі, але так ще не дуже так добре. Ось, але ті цифри, що є на годиннику, він просто знає ідеально, він собі вчиться їх писати, показує мені, як він написав цифру. Останніми днями то він вже почав підходити до чоловіка, щоб чоловік написав йому алфавіт на листочку, наприклад, і він собі вибирає якісь літери з цього алфавіту, пише якесь слово і питається нас, що він написав. Ось, тому що йому хочеться щось писати, він хоче вчитись. Ми читаємо книжку, ми йому слідкуємо пальчиком так одразу, щоб він розумів, що це слово пишеться так. Якщо літери він вчить, то також йому показуємо пальчиком, що ось саме це літерка А, це Б, це С, так і так далі. Ну, тобто дитина хоче розвивати. Він приходить з, з садочка о третій годині, я їду, я його забираю, і приходить він додому, він не сидить. Він не хоче бавитися навіть дуже з Каролінкою, тому що вона ще маленька, він хоче вже вище йти. Видно, що він тягнеться, він просто хоче, от, хоче йти десь далі, більше хоче чогось знати, вчитись і так далі. І потрібно дитині допомогти його підтягнути, тому що бачить, що він сам до цього рветься, він сам тягнеться до цього. Не можу я займатися ютубом і сказати, я не маю на тебе часу, тому що в мене є щось своє, так, до роботи. Каролінка вранці встає, ми їдемо до садочку, далі у мене приїжджаю, у мене є також приготувати їсти, тому що приходить моя сім'я, чоловік з роботи, Кристяник приходить зі садочку, одразу питає, що у нас є поїсти, тому що він одразу хоче їсти. Звичайно, що мусиш приготувати. Хочу сказати ось так щиро, що прибирання мене відклалось на якісь пізніші навіть терміни.
Ось, е- прийшла в мене смс-ка від моєї мами зараз. Е, уже тим прибиранням я так не займаюся, як займалась колись. У мене прибирання було на першому місці, коли не було дітей. Тепер в мене вже може бути всюди бардак, там діти порозкидали іграшки, там, там, там. Я не біжу це одразу складати. Звичайно, що я їм говорю, що ви повинні поскладати. В більшості це складає Христяник, тому що Каролінка ще маленька, вона інколи також йому допомагає. І також з ним складає, тому що бачить, що він так робить, і вона так само за ним повторяє. Ось, але е, якщо це вже не поскладалось, ну то не поскладалось. Інколи щось я доскладаю, якщо немає часу, то воно так залишається до наступного дня, до ранку, до обіду, не знаю. Ось. Тобто у мене прибирання не стоїть на першому місці, у мене на першому місці стоїть е, щось приготувати їсти, так і зайнятися з дітьми. Ось, а десь якісь там недоліки, то нехай це так і буде, <laughs> ніхто до нас не приходить, будемо прибирати, коли хтось там скаже, що хтось хоче до нас прийти в гості, або ми когось запросимо. Ось, тобто я не приділяю цьому багато уваги. Тож, думаю, що ви зрозуміли, що на першому місці в мене стоїть сім'я, для того мені не виходить з відео на ютубі викладати так часто. Але хочу сказати, що у мене є ще кулінарний канал, якщо ви не знали про це або ніколи там не заходили, можете також зайти, там відео трішки частіше з'являється, ніж на, ніж на каналі Наталя life vlog. Ось там так само можете вибрати для себе якісь, можливо, смачні ідеї приготування для себе, своєї сім'ї, можливо, вам щось подобається. Виходять відео окремі, також я з цих відео, які вийшли, уже готові, по одиночні, можна так сказати, окремі. Я формую просто одне, можливо, відео, тобто меню на тиждень з тих самих відео, які вже є на каналі, або, тобто воно є така збірка тих рецептів, яких є на каналі поодиночних, формую їх в одну купку і виходить, наприклад, меню на тиждень або збірка рецептів. Ось ці всі відео є в одній купці, не потрібно їх просто шукати по цілому каналі, так, де вони є, відкривати окремо плейлисти, хоча це все поділено і зручно пошукати, тому що там є окремо супи, окремо м'ясні страви, гарніри, рибні страви і так далі, тобто можна собі знайти. Або відкрити, наприклад, збірку, де сформовані декілька різних рецептів з самого каналу, на якому вже є ті відео, і просто собі ось знайти все в цій збірці. Також дуже зручно. Тож, якщо ви там не заходили, не підписані, то дуже запрошую вас там так само підписатись, як ви підписані на мій канал Наталя life vlog. І що саме головне, що хотіла вам ще сказати, поділитися з вами, що, можливо, на Наталя life vlog цьому каналі Ми будемо, можливо, так, з чоловіком, з сім'єю, можна так сказати, виставляти відео shorts, тобто короткі відео, це будуть відео гумористичного характеру, не будуть звичайні відео, які я виставляла. Ось, звичайно, такі довгі відео я також планую виставляти, не гумористичні, звичайно, але звичайне життя, як ми живемо, як ми проводимо час і все решта. Ну, але е, хотілося б мені, щоб от відео shorts, які ми будемо підготовляти з чоловіком, тобто, ну, з чоловіком не будемо підготовляти, ми з ним просто відео знімаємо з чоловіком деякі, так, а далі я їх монтую. І мені б дуже хотілося, щоб ось ці відео гумористичні shorts виходили кожного дня. Для цього мені потрібно трішки їх підготувати. Це, звичайно, не кожен день я буду знімати ці відео. Хочу собі більшості цих відео приготувати, тобто, щоб вони були в мене в запасі, і я могла просто кожного дня випускати. Дуже мені хотілося, це у мене є в планах, щоб цей канал просто ось не був без нічого, так мовчав в тишині, а просто, якщо немає довгого відео, звичайного, так, ось звичайного мого життя, просто щоб виходили якісь відео шортс, короткі, гумористичні, а, звичайно, що і довгі відео буду час від часу якісь викладати по мірі можливості. Відео шортс, можу сказати, що це є такі гумористичні відео, це не означає, що вони є в нашій сім'ї, саме так є в нашій сім'ї. Відео взяті для, просто для гумору, для підняття настрою. Це є відео, які, можливо, якісь ідеї взяті з інтернету, з інших сімей, з інших ідей, з сімей наших друзів, з наших сімей. Так, не, не обов'язково, що це є відео з моєї сім'ї. Щоб <laughs> от люди розуміли, що коли оглядаєте це відео, це не означає, що дійсно так є в сім'ї. Просто як оглядаєте звичайний фільм, такий короткий, але хочу сказати, що не означає, що це все є в нашій сім'ї. Прошу не сприймати це серйозно, що так це є. Тому що будуть відео різні, такі дуже смішні відео, гумористичні, я думаю, що ви зрозумієте. Тобто люди, які мають почуття гумору, думаю, що вам буде подобатись і ви зрозумієте. Звичайно, що, можливо, ви бачили якісь такі відео, якісь ідеї подібні, але кожен, кожен, хто створює відео, він при підносить свій контент і зі своїм характером. Так? Тобто цей так зграє, так зіграє на цьому відео, цей так зіграє. Тобто кожен по-різному може зіграти і в кожному по-різному вийде. Одна ніби ідея, але кожен по-різному зіграє.
Думаю, що ці відео вам сподобаються, потрібно мені трішки часу, щоб зняти, відзняти ці відео, змонтувати, так, і щоб дуже мені хотілося, як я вже говорила, щоб щодня виходили хоча б відео гумористичного характеру, а вже довші відео, коли в мене буде можливість. З березня у нас є реєстрація до садочку. Каролінка наша є трішки, можливо, замаленька до садочку, тому що вона зараз буде мати два рочки, так, і від трьох років Крисяник ішов до садочку, то Каролінку потрібно нам було б дати на наступний рік до садочку, вона б мала два з половиною років. Два, ні, три з половиною, так, три з половиною. В загальному ми порозмовляли з чоловіком, хоча чоловік хотів, щоб вона пішла за три з половиною роки, тому що дійсно вона є трішки замаленька. Буду, напевно, пробувати зареєструвати її в березні до садочку, тут, де ходить Крисяник. І за два з половиною вона піде, так, тобто в березні, в лютому вона має день народження, а в вересні вона піде до садочку за два з половиною. Теж дуже переживаю, чесно кажучи, чи буде їй там добре, тому що теж вважаю, що замаленька дитина, дві з половиною, два з половиною роки, але бачу, що коли ми приходимо з Крисяником до садочку, вона так задивляється на тих дітей, вона там стоїть, дивиться на них, вона ще не вміє так щось сказати, ось, вони щось до неї говорять, вона по-своєму, по-дитячому взагалі не зрозуміти, що махає ручкою, там їм щось хоче пояснити. Тобто я бачу, що вона, вона так стоїть, стоїть, і він вже пішов до, до, цієї, до цього залу, де вони мають ці заняття свої, а вона далі стоїть, і стоїть, і стоїть, і дивиться на тих дітей. І мені якось їй так шкода, тому що мені здається, що їй було б добре з тими дітьми бавитись. Хочу просто спробувати. Також люди було, що забирали дітей зі садочку на протязі року. Ось, якщо б їй там не подобалось, то, звичайно, я її заберу. Але хочу спробувати. І буде вона ходити, напевно, на чотири години, на чотири, від, пів, від половини восьмої загальному я її там даю, і Крисянка, і до дванадцятої або до половини дванадцятої, далі буду її забирати. Ось, і щоб вона була вдома вже, тому що далі там вже є неважливо. Зранку вони приходять, вони формуються в одну групу, далі розходяться всі по своїх залах. Кожна вихователька, так, коли приходить, тому що виховательки мають теж кожну свою зміну. Ось вона працює зі шостої, вона працює з восьмої години, на восьму всі мають бути, хто розбирає свої групи. Ось, і далі вони вже в своїх групах працюють, там бавляться і так далі.
І від восьмої години до пів дванадцятої. Пів дванадцятої в них починається обід до дванадцятої години. Тож не знаю, чи буде вона в мене залишатися ще на обід до дванадцятої, чи пів дванадцятої буду забирати її. І до дванадцятої обід, далі вони йдуть спати. Все, далі вони встають і в них вільний час у дітей. Ну і далі родичі їх забирають, так? Тобто до обіду з ними ще працює вихователька, бавиться, далі в них вільний час, тобто якісь розмальовки, щось малюють, щось вони там таке, ну, щось своє роблять, але ж є вільний час. Ну, тобто цей вільний час, так, що вона їм там роздрукує, щось вони там малюють переважно. Ось як Христяник приносить якісь такі різні вироби, або не приносить, точніше вона, можливо, складає в свої такі папки, кожен має, кожна дитина має свою папку і в кінці року віддає роботи кожної дитини. Інколи бере, інколи складає в ту папку, інколи тут все висить на стіні, там в садочку, ну по-різному. Тобто я б хотіла, щоб, можливо, вона була до обіду, ось, думала так собі її дати до обіду, а далі забирати і нехай додому йде спати, не мусить вона там спати, щоб платити гроші за те, щоб вона там спала, так, за цей сон. Ось, тож такий буде, як то, адаптація така до садочку, хочу зробити їй таку адаптацію до садочку на чотири години. Ось, чи як там вийде, можливо, вона до чотири з половиною, залежно як це там буде. І далі забирати її додому, вона буде вдома, а на наступний рік вже нормально піде до садочку, якби за три роки, за три з половиною, на, аж до третьої години буде так само, як і Крестяник. Тож, ось так, хотіла з вами трішки поділитися нашими новинами, нашими планами. Дуже надіюсь, що мені вийде все-таки якось <laughs> цей свій ютуб канал вести в роботу. Ой, думаю, що ви мене зрозумієте, тому що думаю, що всі маєте сім'ю, і кожен розуміє, що для своєї сім'ї потрібно віддати багато часу. Це не є легка робота для сім'ї, також віддати, також працюючи на роботі, приходити з роботи, і в роботі важко або нелегко, так як би хотілося, по-різному буває, так, приходити до сім'ї також є досить багато роботи, виховання дітей і так далі. Тобто, ой, думаю, що трішки вже налагодиться ось це все, як би хотілося <laughs> мені, і, можливо, буде трішки краще. Тож буду дуже рада вас також бачити у себе в друзях на своєму каналі. Дорогі підписники, також буду вас запрошувати всіх підписатись, хто ще не підписаний. Звичайно, на цей канал, на канал кулінарний, також дуже хороший і корисний канал. Можете знайти які для себе дуже смачні рецепти, які можете приготувати. Багато випічки є, які мо-, яку можна випікати для гостей на святковий стіл. Мені дуже подобається і смакує ця випічка, яку я виставляю на своєму кулінарному каналі. Ну, ось, я думаю, що в рух якось підуть два моїх канали. Дуже надіюсь, так?
Тож так, в такому кінцевому результаті, в такому підсумку хочу сказати, що будемо чекати поки що, коли я підготую ось нарешті ці свої контенти на короткі відео, також на довгі відео, на кулінарний канал, відео, які виходять там частіше, щоб можна було якось це все поєднати і можна було якось функціонувати з цими двома каналами. Тож, дуже рада буду вас чекати також на переглядах, на, в коментарях, особливо на своїх обидвох каналах. Буду дуже рада з вами поспілкуватись. Тож, до зустрічі, дорогі глядачі! Дякую усім, хто сьогодні був зі мною. Дякую вам за зрозуміння. Буду вам також вдячна за ваші коментарі. Можливо, хтось щось мені порадить, щось додасть своє. Обов'язково почитаю, обов'язково, можливо, дослухаюсь або візьму на замітку з ваших коментарів, ваші якісь поради, доради, ваші якісь роздуми. Звичайно, над ними можна подумати, можливо, не дослухатись, але щось змінити і до чогось також своє щось додати. Ось, тож буду дуже рада, якщо ви також залишите якісь свої коментарі в своїх роздумах, як у вас, можливо, в когось є якісь подібні ситуації щодо своєї сім'ї і так далі. Ну, але думаю, що нічого поганого я не зробила, так як свій час я приділяю своїй сім'ї. Ну, дорогі мої глядачі, бажаю вам хорошого дня, гарного настрою, спокою, миру, здоров'ячка, найголовніше, і спокою. Ось, щоб все у вас було добре, бережіть себе, свої сім'ї, своїх діточок. А ми з вами зустрінемося вже в наступних відео, чи на каналі Наталя life vlog, або на кулінарному каналі. Всім до зустрічі, па-па! Дякую усім за перегляд, за зустріч!